Прибирання. І так, Смайлик і інопланетянин. Ми із батьком ідемо прибирати, і ви теж. Ми будемо робити доросле прибирання, а ви йдіть убирайте іграшки. Добре.
Добре.
Так, я замітав. Да й все куча іграшок.
Ну, Смайлик, ми справимося.
Ну ладно, інопланетянин, я туди поставлю машинку. Тим часом мама Смайлика. Я ковёр вибивав. Ех, оранжева книжка остання. Вот ми й навели порядок, інопланетянин, бо до нас прийдуть нові гості. Суд.
І так, скажіть мені, кого треба засудити.
Будь ласка, засудіть Картошкіна, він нам уже так надоїв.
І так, Картошкін, підходь до мене.
І так, Картошкін, скажи мені, що ти таке погане робив?
Просто я поганий.
Ну і вот, суд буде.
Наконец-то Картошкіна засудили, він такий поганий. Фокуси. Привет усім, мене звати Смайлик. Я буду робити фокуси. Вот я і буду робити фокуси.
Я теж буду робити фокуси.
Ну, давай. І так, перший фокус — зайчик і циліндр. Ну, а зараз я його вийму. Ой, а там пусто.
О, а тепер моя очередь.
А тепер голуби, які вилітають із картини.
І от так от ми зробили фокуси. Всередині гри. Перший рівень. Ура! Я виграв!
Смайлик, ти з ким говориш?
Ну, не що такого. Я просто грав у ігру. Хочеш?
Конечно.
Інопланетянин, я в тебе вірю.
Ура, я пройшов.
О, ні, інопланетянин нас засмокчує. І так, інопланетянин, нам треба ізбігатися від монстра і дістати шоколадку.
Да, Смайлик, зараз треба проходити.
Тепер наконець-то можеш з'їсти шоколадку. Ванна. Смайлик, інопланетянин, а чому ви такі грязні? Нищо, нищо, ми просто гуляли на дворі.
Да, ми просто гуляли на дворі.
Ну, тоді давай ми митися.
Ох, як же весело купатися у ванні.
Да, зато я не забув взяти ігрушечну резинову качку і монстрика.
Зато я з собою кораблик узяв. Ох, інопланетянина, тепер можеш чуть-чуть поігратися. Двійка у Картошкіна. І так, ми починаємо урок. Іде смайлик. Я йду. І так, смайлик, кілько буде 2 множити на 4? Легко, буде 8. Молодець, смайлик, поставлю 5. Ура! І так, ко наступний? Ну давай, Картошкін.
Що?
І так, Картошкін, кілько буде 50 плюс 50?
Буде 28.
Картошкін, і це що таке? Я тобі двойку поставлю. Математику завершено.
І так, давай ми шагаємо, так, шагаємо, шагаємо.
Ау, а Картошкін мене ударив.
Картошкін, йди у клас.
Да, інопланетянин, і сей Картошкін нам уже так надоїв, що йому аж двойку поставили. Нова машина.
Ну, Смайлик, ти готовий?
Да, я готовий. Ой, кажеться, наша машина зламалася.
Да, треба купити нову.
О, а може, й сю от купимо?
Ну, давай.
Тепер її лишилося лише прикрасити. Маскарад. Що мені зробити? О, у мене є ідея. Я зроблю маскарад. Я надіну вот таку вот маску. Я красивий.
Смайлик, що ти робиш?
Я зробив маскарад.
О, я люблю маскарад, хочу. Я возьму вот таку вот зелену маску.
О, а в тебе красива маска.
Дякую, Смайлик, кстати, а давай ми підемо до Арнольда.
Арнольд, як ти думаєш, наші маски красиві?
Да, вони красиві дуже.
Похід. Так, інопланетянин, ми ніщо не забыли.
Ну, вони що, друзі там, і в них є рюкзак і все важне.
Но ми ніщо не забыли. Да, ми ніщо не забыли. Кстати, вот тут вот ми з інопланетянином встрітили зірочку в 36-й серії.
Ех, а ви знаєте, що вже пізно і треба спати.
Ага, я знав.
Я тоже зайду.
І ми.
Ну, а я вам зараз розкажу одну страшну історію.
Переїзд в новий будинок. І так, Смайлик інопланетянин, ми переїжджаємо в новий будинок. Ура!
Коли приїхали? Нарешті приїхали. Давай здріти мультики.
Давай.
Уночі. Ех, інопланетянин, уже треба спати.